Привіт, мене звати Муц Євгенія і я акторка. Мені 29-30 років, залежно від того, в який, власне, період часу ви будете це дивитись, хоча граю здебільшого когось молодшого за себе. Грала до повномасштабного вторгнення. Думаю, це через тьотю на касі, яка досі не хоче продавати мені сигарети. Зараз я виглядаю ось так, але це може бути і ось так. Золочів. Можна подумати, що це від золота, але насправді це Злочів від злочую. Так.
Русский мир как всеобъемлющая идея.
Ось так. Я дуже сильно хочу зіграти в фільмі жахів. Або в трилері. Або в фантастиці. Коротше, я хочу зіграти у всьому, в чому я ще не грала. Хоча я не буду брехати, як людина, яка не працювала півтора року в кіно, мене зараз цікавить абсолютно все.